Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми зацінимо з вами Candy Popcorn M&M's Minis. Пам'ятаєте, ми, здається, їли, здається, вже вийшло то відео давніше. Ми пробували з вами Snickers Popcorn, здається, Snickers. Сьогодні ми попробуємо M&M's Minis Popcorn, тому зацінимо від 0 до 10. Я зараз, можливо, зараз зайду в телефон, подивлюся, чи що ми то попкорн. Я знаю, Снікерс вроді виходив попкорн. Чи Снікерс, чи щось може інше. Так. Зараз ми то дізнаємось, народ. Чи Снікерс виходив, чи. Бо я видів Twix попкорн, я взяв M&M's. А ми пробували, здається, Снікерс з вами попкорн, та, народ. А ну я дивлюся. Так, дивлюся. То буде <laughs> зараз довге листання, але я хочу подивитися. Я знаю, що ми пробували з вами попкорн якийсь, але який саме, здається, Снікерс, так. Зараз я полистаю, полистаю, пошукаю, пошукаю я листаю, листаю я попкорн. То треба знайти ще десь у січні ми, здається, пробували. Та. Candy Pop Snickers. Я знайшов, дивіться. Так, я ще у шапці новорічній був, так. Показую. Во. Це був, видно вам? Видно. Candy Pop Corn Snickers. Ми це їли з вами 30 січня. Ну добре, а зараз ми попробуємо тоді Candy Popcorn від M&M's. Let's go до заставки цього відео. Погнали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Значить, є переклад. Слава Богу, тут є переклад. Так, видно? Попкорн із драже M&M's Mine, торгова марка Candy Pop, Popcorn, Candy Popcorn. Коротше, попкорн, M&M's, Minis, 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 M&M's, Dems, Dems. Погнали відкривати та хочеш їсти. Сьогодні, дружні, наше перебування у Трускавці, на жаль, останній день. Сьогодні останній день, завтра зранку маємо виїхати десь в 8 годині додому. Шкода, треба знімати, що хочу максимум, тут познімати відоси. І будемо прощатися, так. З Трускавця. Так, а зараз ми пробуємо попкорн. Так. Угу. Виглядає ось так. Тобто бачимо кулька, значить, попкорн з шоколадом і кульками M&M's. Зрозуміло. Погнали ласувати. Нічого, добре. Значить, беремо тарілочку. Скільки це коштує? 100 гривень?
Так. Ось таке. Ось такий попкорн. Вибачаюсь. Добре. Менше ходимо, більше їмо. Я би поставив 9 балів. Чути шоколад, чути кульки M&M's. Добре. Я не знаю, коли ці всі відео з Трускавця повиходять і влог Львів. Ну, влог Львів вийде на 100 тисяч підписників. Можливо. Думав, що таке би зняти, можна влог Львів на 100 тисяч підписників. Я, значить, ще не повиходило багато відосів за березень, за квітень на каналі. Я знімав наперед, але ще не повиходило. Коротше, коли успіє, тоді вийде. Ще до кінця року ого-го скільки часу. Але я хочу Трускавець опублікувати у літом. Постараюсь літом це викласти. Тут так багато драже M&M's повипадало. О! О! Люблю M&M's. 9 балів, смачно. Угу.
Добре. Попкорн Minis. Не буду кожну кульку показувати, але цю покажу. Ну, така собі кулька. Добре. Хаваємо. Але тут горошки M&M's маленькі, незвичайні, великі. Тут тому і пише Minis. Угу. Нормально. Під фільм попкорнчик нормальний. Добре. Коротше, народ, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Ось такий був попкорн M&M's Minis. Побачите такий попкорн, можете собі зацінити. Далі діло справи за вами. Хочете ще купуєте, хочете більше не купуєте. Залежно, чи сподобається вам, чи не сподобається. На цьому все. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Я йду знімати наступне відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Нічого, нормальний попкорн. Можна їсти, в принципі. Пока.